Вас вітає компанія EUROCAR-LOGISTICS і пропонує вам нові надходження на склад, а саме штабелер електричний JUNGHEINRICH дві тисячі сімнадцятого року виробництва. Техніка повністю обслужена, пройдене повне Т О, дається піврічна гарантія. Штабелер вантажопідйомністю, е, тонна на висоту двох метрів. Е, е, також, е, є мож-, є, працює спецпідйом і мож-, є можливість перевозити дві палети. На нижній палеті тонна, на верхній палеті, е, на верхніх вилах також тонна. Е, вантажопідйомність, е, нижніх вил дві тонни. Як роклу перевозиться дві тонни. Спецпідйом. За рахунок спецпідйому можна долати нерівності, легкий переїзд з машини на рампу. Легкий в управлінні, маневрений. Висота підйому два метри. Є можливість перевозити дві палети. На верхніх вилах тонна, на нижніх вилах тонна. На нижніх вилах тільки дві тонни перевозиться, якщо в нижніх вилах ми в розумінні року. На всю техніку дається піврічна гарантія. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград або заходьте на наш сайт eurocar-logistics dot com крапка U A.